Тренується, щоб стати чемпіоном України у пам'ять про загиблого батька шістнадцятирічний Ігор Крупченко. П'ять місяців він вчиться жити без нього. Василь Касяненко загинув двадцять восьмого квітня на Луганщині.
Я йому колись обіцяв за столом, що я стану спортсменом, я обіцяю то, що ти побачиш це, ну так вийшло, що він цього не побачив. І мені дуже обідно.
Третій місяць хлопець займається різновидом боротьби – бразильським джиу-джитсу. Їздить у Кропивницький з села Катеринівка за двадцять кілометрів тричі на тиждень. Каже, заняття у залі допомагають йому відволіктися від горя, яке спіткало його родину.
Якось успокаюся, а в житті ні.
Притисни ногу до нього. О, і тепер закручуйся на мене, сюди лягай. Прокручуй. І запускай знову крючок.
Хлопця тренує багаторазовий чемпіон світу та Європи з бразильського джиу-джитсу Ярослав Блажко.
Дуже вихована дитина, цілеспрямована, тобто на майбутній чемпіон.
Дітей, батьки яких загинули на війні, тут тренують безкоштовно.
Війна, вона наробила дуже багато біди і лиха нашим співвітчизникам, на сім'ям. І тому ми вирішили, що всі діти, які постраждали, у яких прийшла біда додому і залишилися без батька або без брата, який зараз допомагав і воював, то ми можемо безкоштовно повністю проводити для них тренування, екіпіровку, повністю забезпечувати їх тим, щоб вони наскільки могли розвіялися і трохи як свою енергію, емоції свої передавали в потрібне русло.
Ігор Крупченко поки єдиний юнак, який скористався можливістю займатися у клубі безплатно.
У мене мрія стати чемпіоном України. Це все заради пам'яті батька мого, тому що я йому це обіцяв.
Говорить, зробить все від нього залежне для здійснення мрії батька. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.